Всім привіт-привіт! Як завжди, в улюбленій локації, де відбувається вся краса. Я Ярослава Татмурзінова. Якщо ви ще не підписані на мене, підписуйтесь, тут дуже багато про любов до себе, заробіток в легкості і життя в США. І як бачите, ми сьогодні, дівчата, не самі. Ми сьогодні з нашим прекрасним новим другом, якого я вчора купила. Ну, вірніше, отримала в подарунок від Влада. Познайомтеся, новий DYSON. <laughs> Як бачите, я зробила гравірування, його я дуже-дуже сильно хотіла. Я вам розкажу, як саме я його отримала сьогодні, і пропоную протестувати різницю між старим Dyson, яким я користувалася протягом останніх 2 років, і новеньким, подивитися, чи така різниця є, але, чесно кажучи, <laughs> так як в Америку другий раз я повернулася вже без свого старого Дайсона і користувалася звичайним феном, різниця колосальна, коли звикаєш до того, що ти можеш укладку класну, якісну, як з салону, зробити за 5 хвилин, це швидко, це круто, то різниця дуже сильно відчувається і це дуже сильно мене підкумарювало, тому я вчора прям була дуже-дуже рада, що нарешті він у мене. І плюс, окрім того, що він на американській розетці, що мені в ньому подобається, це колір. Зараз я вам його покажу. Старий у мене був в такій коричневій упаковці. Це, як бачите, такий кольору електрик. Розпаковую його <laughs> разом із вами. Я бачу, що тут змінилося саме наповнення. Дві насадки. Одна більша, одна менша. В старому Дайсоні було дві ось такого типу насадки, просто одна в один бік, а інша в інший бік, але розмір був той однаковий в обох. А тут вони зробили насадки, які повертаються в різні боки, тобто мені не треба змінювати праву на ліву, щоб зробити кудрі від обличчя. Це все одна насадка і плюс це два різні розміри. Ця буде для менших кудрів, ця для більших. І мені, звісно ж, подобається більше ось ця. Ось ця насадка, я, чесно кажучи, не дивилася огляди, я не знаю, що вона робить, я знаю, що вона якось повертається, але чи це для кудрів, чи це для браша, чи випрямляти, зараз ми з вами це дізнаємось. Бачите, який колір? Ці два браші для випрямленого волосся, але в мене в старому, до речі, він у мене тут є, Якраз ця насадка, тому що я забула її відвести. Ця насадка була в старому, вона для прямого волосся була. Для мого пухнастого волосся вона не підходить, і якщо ви користуєтеся утюжком, то одразу скажу, вона не замінить утюжок. Але вона дуже класно давала просто об'єм, в мене волосся об'ємне, просто таке рівне, рівне волосся, але все одно пухнасте. І подивіться, що ця насадка більша, а ось ця, вона має інші щіточки. Дуже хочеться все спробувати і подивитися, в чому ж різниця, але одразу можна сказати, що наповнення нового Dyson, воно набагато-набагато більше. Я нею користувалася в старому Dyson, я користуватимуся нею в цьому, коли мені треба просто об'єм і накрутка на браш, я завжди нею користуюся. Подивіться, колір. Колір мені набагато більше подобається, дуже гарний. Ось так виглядає сама розетка, бачите, із американським штекером. А ні, по розміру сам шнур такий самий. А також в подарунок в цьому боксі йде два таких гребінці, дві розчіски. Ось ця для об'єму, для накрученого роздільна. І ця, звичайно, дуже мені вона подобається. Зараз будемо пробувати. Важкенька, слухайте, така. Дуже красива. Прям знаєте, от за що мені подобається користуватися Dyson? За оці відчуття, що ти прям з усіх боків тебе обходжують, тому що все таке гарне, все таке дівчаче. От, подивіться, упаковочка для подорожей, чохол. Просто, ну краса ж, ну краса ж. Комбуча за нас. Замість довгих паперових інструкцій тут є просто скан-код, скануючи який ви отримуєте всі укладки в додатку My Dyson. Ось таким чином. Це так само, як і в минулому, є три рівні напруги, є три рівні тепла, тобто холодне повітря, тепліше і гарячіше, і кнопочка «Включити». Все як завжди. Давайте подивимось, чи завантажилося у нас додаток під назвою My Dyson. Термозахист. Пишу United States. Погоджуєшся з правилами, вводиш свою емейл-адресу, обираєш, коли ти купив Dyson на сторіночку, де ти можеш знайти, як робити всі укладки, що з ним робити, і зрозуміти, як цим користуватися. Smooth and curl, тобто такі пряме волосся і закручене як на браш. Далі у нас є накрутка, висушити волосся і накрутитися. У нас є ретро-стиль. Далі що? Рівне волосся. Просто витягувати і сушити волосся. Далі для короткого, о, є кудрі русалочки. <laughs> Але, слухайте, насправді дуже багато варіантів. У мене вони тут ще не пригрузилися. Але я, мабуть, оберу з кудрями. Насадки, яка випрямляє його. Просто оглядач року. Саме тому я рідко роблю такі огляди. Ну що, просто починаємо. І я хочу показати вам її. Виявляється, ця насадка <laughs> це і є фен. Тобто тієї насадки, що була раніше, вона була такої форми, її вже немає. Але є насадка, яка допомагає вирівнювати і сушити волосся. Яким чином це робиться? Це робиться ось так. Зробимо об'ємчик. Спробуємо ще ось цю із більшим об'ємом. Тепер переходимо до найцікавішого, до накручування. Більший діаметр, тому що мені подобаються такі об'ємні кудрі. І зараз почнемо. Зараз розчешу по бокам. Вони у мене ще трішечки вологі. Включено, бачите, ліворуч. Супер зручно. Боже, як я за цим сумувала. Воно і підсушує вологе волосся, і робить об'єм. Помітили, до речі, як губи вже зажили? Дуже красиво. Напрямок. О.
Тепер я за кожним шаром покрию укладку лаком для волосся. У мене це Kevin Murphy, мені він дуже подобається, тому що він не відчувається на волоссі, що я ненавиджу. Ну що, от ми накрутилися. Накрутилися. І тепер, що я хочу зробити, це зафіксувати мій чубчик. На браш мені дуже подобається, хоча тією насадкою ви також можете це зробити. Але мені показала, як це робити ще моя минула майстер з волосся. І після того я завжди вкладаю таким чином свій чубчик. Так. Так. Просто закручую і витягую, прокручую і трішечки фіксую. Є. Тепер я зупиняю і ще трішки тримаю, щоб волосся охололо. Подивіться, які одразу кудрі, просто неймовірно красиво. Так. Так. І тепер <laughs> це не фінальний результат. І тепер я беру і роблю те ж саме, тільки в інший бік. І в інший бік недовго. Пускаю. Так. Тепер оп, оп. Роблю, задуваю вгору. Тут і тут. Так. І просто розпушую. Так виглядає фінальний лук. Мені неймовірно подобається. Чолочка зараз трішечки впаде і буде взагалі. Заплатила я за Dyson 599,99 плюс 52 долари податків. І вийшло 651,74.
Як у мене була важлива місія отримати гравірування мого імені і прізвища на самому кейсі, це можливо зробити лише при офлайн покупці. Тобто вам обов'язково необхідно приїхати в магазин Dyson, який називається Dyson Demo Store, і тільки там ви можете отримати таку опцію. Онлайн такої можливості, на жаль, немає. У вас будуть ці подарунки у вигляді чохла, у вас будуть подарунки у вигляді ось цього гребінця, але, на жаль, самого гравірування не буде. Я вам зараз покажу, яка машина його робить, я все для вас знімала, але просто зацініть фінальний лук. По-моєму, неймовірно красиво. Мені ніколи таку ідеальну укладку жоден майстер не може зробити. Зацініть.